Друзі, вітаю! Сьогодні на обзорі у нас така радіодеталь, конденсатор чи транзистор К78-2. Ось так виглядає 33NJ315VC. Є ще трошки побільший. Також К78-2, ну, це 10К 1000 ВЦ. Сьогодні ми розберемо іменно цей менший і подивимося, що всередині. Можливо, і розберемо більший. Ось так, друзі, виглядає сам конденсатор без цієї пластмаси. Запах у нього, звичайно, такий сверх неприроднім горілим. Ну, зараз його ще бистренько розберемо тут всередині і подивимося, яка взагалі цінність цих конденсаторів, транзисторів, того що крім мідних виводів поки не бачу нічого. Ось так, друзі, розколупав я цю зелену хрінь. І тут отака от знаходиться фольга. Це повторюю. Ось такі от К78-2 конденсатори чи транзистори вони, хер їх маму знає. І отака от фольга. Фольгу смисла, думаю, розмотувати немає, тому що крім неї тут немає нічого. Отакі, друзі, радіодетальки з фольгою. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. Всім пока.